Штучний інтелект – це нова реальність у бізнесі. Він може підвищити ефективність, раціоналізувати процеси та створити нові можливості для бізнесу. Однак, які перспективи відкриваються перед бізнесом у розвитку цієї технології? Давайте з'ясуємо разом. Для того, щоб перевірити вплив штучного інтелекту на бізнес, ми запросили провідних фахівців із різних сфер.
Amazon використовує штучний інтелект для вдосконалення своєї системи рекомендацій, яка надає користувачам персоналізовані рекомендації на основі їх попередніх виборів та покупок. Крім того, штучний інтелект Amazon покращив свій сервіс для клієнтів за допомогою віртуальних помічників і чатів, які можуть обробляти запити та запитання клієнтів. Ми також використовуємо штучний інтелект для автоматизації своїх складських операцій та логістики, використовуючи роботи для збору, упаковки та доставки товарів клієнтам.
Tesla використовує штучний інтелект для аналізу великих обсягів даних про ефективність своїх автомобілів та для підвищення продуктивності та безпеки. Штучний інтелект також використовується для розробки нових систем автомобілів та розумних допоміжних систем для водіїв. Крім того, Tesla використовує штучний інтелект для аналізу та прогнозування ринкових тенденцій та для прийняття рішень щодо розробки нових продуктів і технологій. Завдяки штучному інтелекту Tesla може розвиватися швидше та ефективніше та забезпечити своїм клієнтам найкращі технологічні рішення.
Yeah, we wanted to show a little bit more what we've done over the past few months with the bot and just walking around and dancing on stage. Uh, just humble beginnings, but.
Google використовує штучний інтелект для багатьох своїх продуктів, включаючи пошукову систему, аналітику та рекламні рішення. Наприклад, рекламна платформа Google використовує штучний інтелект для визначення того, яку рекламу показують користувачам, засновану на їх історії пошуку, поведінці в інтернеті та демографічних даних. Штучний інтелект також допоможе оптимізувати рекламні кампанії для максимальної ефективності. Також віртуальний помічник Google використовує штучний інтелект для розуміння команди в природній мові та реагування на запити користувачів.
Apple – це ще одна компанія, яка сильно покладається на штучний інтелект для покращення своїх продуктів та послуг. Наприклад, технологія розпізнавання обличчя Apple Face I D використовує штучний інтелект для аналізу особливостей обличчя та ідентифікації користувачів для доступу до пристрою та авторизації платежів.
Додаток Apple Health використовує штучний інтелект для аналізу даних про здоров'я різних джерел, таких як пристрої з носінням та медичні записи. Штучний інтелект також може виявляти проблеми зі здоров'ям та надавати персоналізовані рекомендації для досягнення кращих результатів у здоров'ї. Крім того, Apple також використовує штучний інтелект у своїй бізнес-діяльності, щоб оптимізувати процеси та зменшити витрати. Наприклад, Apple використовує алгоритми штучного інтелекту для прогнозування попиту на їхню продукцію, що допоможе оптимізувати виробництво та управління запасами.
Отже, штучний інтелект має значний вплив на сферу бізнесу, що дозволяє підприємствам досягати кращих результатів і підвищувати ефективність діяльності. Штучний інтелект у багатьох галузях бізнесу, таких як маркетинг, продажі, логістика, виробництво, фінанси, медицина, транспорт та інші. Завдяки штучному інтелекту компанії можуть збирати, аналізувати та обробляти велику кількість даних, що дозволяє їм приймати більш обґрунтовані та швидкі рішення.
Штучний інтелект також співпрацює з компаніями, щоб удосконалювати свої продукти та послуги, забезпечуючи кращу взаємодію з клієнтами та персоналом. Застосування штучного інтелекту в бізнесі дозволяє підприємствам зменшити витрати, оптимізувати процеси та підвищити продуктивність роботи. Однак при розробці штучного інтелекту в бізнесі виникають питання щодо етики та конфіденційності даних. Компанії повинні забезпечувати захист даних своїх клієнтів і відповідати вимогам регулюючих органів. Тому застосування штучного інтелекту в бізнесі потребує балансу між досягненнями ефективності та забезпеченням приватності та.